Прем'єр Угорщини Орбан і його гнила партія так вилизують Кремль і Путіна, наче вони начисто забули про те, що було в історії Угорщини і СРСР. А давайте нагадаємо про придушення угорського повстання 1956 року. Угорщина після Другої світової війни отримала величезні репарації до чверті ВВП, отримала примусову колективізацію, масові репресії, злидні. Управління держбезпеки завело досьє на мільйон жителів Угорщини, тобто понад 10% всього населення, включаючи дітей і літніх людей. 650 тисяч зазнали переслідувань, 400 тисяч відправили в каменоломні. Всі ці масові репресії і злидні зробили комуністичний режим непопулярним. В 1955 році совєтська армія вийшла з Австрії, угорці сподівалися, що те саме станеться і в Угорщині, минуло вже 10 років після війни. Замість цього СРСР змусив усі соцкраїни підписати Варшавський договір. Угорська інтелігенція почала обурюватися, студенти масово виходили з комсомолу, і 23 жовтня 1956 року в Будапешті розпочалася демонстрація, в якій взяли участь 200 тисяч осіб. Люди вимагали змін, почалося стихійне повстання. Посол СРСР в Угорщині Юрій Андропов надсилає телеграму до Москви, що, мовляв, угорські товариші навряд чи зможуть самі діяти сміливо і рішуче без допомоги в цій справі. 24 жовтня наступного дня в Будапешт заходять радянські війська, 6 тисяч солдатів, 290 танків, 120 БТРів, 156 гармат. В Москві думають, що демонстрації буде досить, усі злякаються. Це дуже схоже було на введення танків у Грозний чи похід на Київ парадною ходою. Через день надсилають ще 14 тисяч солдатів і 250 танків. Завершується це таким же приниженням, як і штурми згаданих міст. Угорці спалюють частину техніки, іншу захоплюють, повстанці отримують близько сотні справних танків Т-34 і приблизно 300 артсистем. Здається, що народне повстання перемогло. Москва заявляє про готовність вести переговори щодо виведення військ. Під прикриттям переговорів починається підготовка до масштабного вторгнення. Операція «Віхрь». Нею мав командувати сам маршал Жуков. 3 листопада міністр оборони Угорщини разом з іншими високопосадовцями, які отримали від СРСР гарантії безпеки, прибувають в радянську штаб-квартиру, де їх негайно заарештовують, відправляють до Москви. І починається повномасштабне вторгнення. 16 радянських дивізій, танкових, механізованих, піхотних, авіаційних, перетинають кордон. 3000 танків проти маленької Угорщини. Майже стільки, скільки Гітлер кинув на СРСР в 41-му році. І, звісно ж, офіційні радянські війська увійшли до Угорщини за запрошенням уряду, терміново створеного Яношем Кадаром. Радіостанція, що видавала себе за угорське державне радіо, передає брехливі повідомлення. Переговори тривають. Згідно з домовленістю, радянські війська почали передислокацію, вогонь не відкривати.
Так повстання було придушене. Ну і на завершення кілька штрихів. У кар'єрі Андропова після того стався стрімкий злет. Він був послом, він відзначився в Угорщині і отримав підвищення, очолив спеціально створений для цього відділ ЦК КПРС, що займався комуністичними партіями соцкраїн. В Союзі почали облави на інакодумців, яких заарештовували і відправляли до совєтських концтаборів, звинувачуючи у зв'язках з угорським повстанням. Маршал Жуков отримав свою четверту золоту зірку Героя Совєтського Союзу, і ще було багато там роздано орденів. Героїв Союзу 26 осіб, орденів Леніна 37 роздали, орденів Червоного прапора 574 і так далі, і так далі. Воювали з беззбройними мирними угорцями. Великі герої. Радянські танки вели постійний вогонь у місті, повністю було знищено 4 тисячі будинків, а ще 40 тисяч було пошкоджено. Угорський уряд на чолі з Імре Надем разом зі сім'ями переховувалися в посольстві Югославії, їх виманили звідти, пообіцявши повну амністію. Янош Кадар запевнив у недоторканності, Андропов дав своє чесне слово комуніста, що всіх випустять з країни. Звісно, обманули. Їх стратили через повішання. Могили засипали вапном, а згодом таємно розкопали і перепоховали під вигаданими іменами. За наказом Жукова в Угорщині почали діяти радянські військово-польові суди, які виносили смертні вироки за законами воєнного часу, так би мовити. В середині грудня 56-го року в Угорщині були відкриті концтабори для 13 тисяч осіб. Для залякування угорців Кремлем було вирішено провести показову акцію – розстріляти 5-7 осіб в інтересах припинення контрреволюції. Під час мітингу в передмісті Будапешта з беззбройного натовпу чекісти вивели 8 людей, яких одразу ж розстріляли. Мітинг розігнали, залишивши тіла на вулиці для залякування. З Угорщини тоді втікли 210 тисяч осіб, це приблизно 2% населення країни. Постскриптум. В 2023 році на Московії вийшов державний підручник з історії для 10-11 класів під редакцією Мединського, в якому повстанців названо фашистами, а організаторами визначили західні спецслужби. Від каналу «Самий сік». Ну добре, Орбан продався, добре, його партія така ж сама продажна. Але як там весь народ Угорщини? Як вони то це все забувають? Чому вони мовчать про цю велику дружбу Орбана з Путіним? Невже ті криваві уроки 1956-го їх нічому не навчили? Чи були недостатньо криваві?